Сьогоднішнє Євангеліє, котре ми щойно вислухали, є на початку Євангелії, написаної святим Йоанном Апостолом. І тобто одразу після хрещення, коли Йоанн Хреститель охрестив Ісуса в Йордані, після першого чуда в Кані Галилейській, Ісус іде святкувати Пасху до Єрусалима. Натомість інші євангелисти говорять вже про цю подію в контексті, коли Ісус йде до Єрусалима, щоб вмерти, щоб віддати своє життя заради нашого спасіння. І ми будемо згадувати цей вхід, коли люди будуть розпізнавати Його, будуть зривати гілки, будуть кидати під ноги одежу свою. І Він буде входити до Єрусалиму тріумфально. Тобто ті люди побачать Ісуса, котрий в'їжджає на ослятці. І тим самим виконується пророцтво, що Господь прибуде до свого храму. Сьогодні ми не бачимо тріумфального входу. Бачимо лише, Іоанн говорить про те, що піднявся в Єрусалим. Може, це були дві події різні, але суть є в тому, що Ісус приходить до храму. І ми пам'ятаємо, коли, будучи ще маленьким хлопчиком, дванадцять років, коли він прийшов з Марією та Йосифом до Єрусалимського храму і залишився там. І коли вони його шукали, він відповів їм, що я маю бути при справах свого Отця. Храм був місцем зустрічі з Богом і був знаком Його присутності. Чому сьогодні Ісус робить ту мотузку, виганяє волів, овець, розкидає гроші міняльникам? Це все було так гарно створено для того, щоб ті люди, котрі приходили здалека, щоб вони не тягнули з собою в дорозі якогось вола чи овцю, а вже на місці могли придбати, щоб скласти жертву. Тобто для вигоди тих людей, котрі приходили здалека до Єрусалимського храму, щоб це зробити.
Мені здається, що передусім це є символічно те, що цей храм не став місцем зустрічі з Богом. Його сьогодні Ісус називає домом торгівлі. Інші євангелисти назвуть печерою розбійників. Ми сьогодні згадували на початку Святої Меси таємницю нашого хрещення. І кожен з нас став від того моменту, серце кожного з нас є храмом, де ми можемо зустрітися з Богом. І сьогодні Ісус, котрий бере ці мотузки і починає перевертати все, чи тим самим не виявляє свої любові, любові до храму, який має бути місцем зустрічі з Богом. І може це слово сьогодні бути такою мотузкою для тебе і для мене, тому що Бог, напевно, прагне щось перевернути в моєму і твоєму житті. Те, що перешкоджає мені переживати цей інтимний зв'язок з ним. Тими столами, волами, вівцями, головами, розкиданими грошима може будь-що бути. І, напевно, якщо ми станемо в правді і не будемо боятися подивитися в своє серце, напевно, там є стільки цих речей непотрібних, котрі мене віддаляють від Бога. І тому, коли сьогодні апостол Павло говорить до Коринтян, що ми проповідуємо Христа розп'ятого, дивіться, Він буде викинутий поза місто. Він не принесе жертву свого життя у Єрусалимському храмі. Його викинуть як розбійника, виведуть поза місто, що він не є гідний того, щоб бути принесений в жертві. І вже не буде мотузків, котрими він буде виганяти і перевер... і перевертати столи. Він прийме бичування.
Він буде бичований. І він мре, як останній з-поміж злодіїв. Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми в першому читанні з книги «Вихід» чуємо про ці заповіді Господні, на чому будується наше християнство, наша віра в Бога, чи як ще далеко нам до Нового Завіту, про досконалість заповідей любові, любові до ворогів. Як нам далеко ще до того, щоб віддавати своє життя заради братів. Ми ще навіть не дійшли до гори Синаї. Будьмо щирі, відверті. І тому нехай Господь візьме сьогодні цю мотузку і поперевертає все те, що не потрібне. І щоб дійсно Він міг відбудувати наново храм мого і твого серця.